Якщо ви потрапили на це відео, це не випадковість, а закономірність, і руни вам хочуть щось сказати. Отож, перша руна буде те, що у вас зараз на душі, чим ви переймаєтесь. У вас здоров'я більш за все цікавить, коли вам стане легше, коли прийде та сама животворня сила. Для цього треба займатися фізичними вправами і працювати на землі. Ось як ця руна Урус, треба бити поклони землі. Що тут і зараз з вами відбувається? Відбувається те, що ви знаходитесь у бурхливому потоці, і вихід з цього потоку є. Для цього треба звернути увагу на власну інтуїцію. Вона вас не підведе і вона дасть вам можливість вийти з будь-якої складної ситуації. На майбутнє у вас є захист, вас захищають боги, вас захищають предки, і буде життя, і буде здоров'я, тож не хвилюйтеся за це. І що ви залишили у минулому по цьому питанню? У минулому ви боролися, і ви таки вибороли собі те положення, яке ви зараз маєте. Подивіться, як цікаво, зелена руна всередині, вона жіноча, а навколо неї чоловічі руни. Тож допомогою вам стануть саме чоловіки, а саме чоловіки наступних знаків – це водолії чи скорпіони.